Олімпійська писанка з'явилася у Чернівцях. До її створення на Театральній площі долучилися імениті буковинські спортсмени, учні художнього училища і всі охочі до пензля чернівчани. Як це було далі у сюжеті Павла Монахова.
Лучниця Тетяна Дорохова виводить пензликом свою частину візерунку. Каже, востаннє власноруч розфарбовувала писанку ще в дитинстві. Зараз же через постійні тренування на це немає часу. Цього року Пасху відзначатиме з суботи на церковному служінні.
Починаючи з вечора, з 12 години до самого ранку, потім освячення кошиків, потім ми приходимо додому і всією родиною сідаємо куштувати це все. І вже після обіду ми зустрічаємося з друзями і виїжджаємо на природу.
Ще одна лучниця Лідія Січенікова зараз мала би бути на підготовчих зборах у Києві, але їх скасували. Тому спортсменка нарешті зможе відзначити Великдень вдома. Каже, спортивної дієти не триматиме, адже свято є свято.
Пасха, яйця такі розмальовані, або не знаю, ще не готувала, до речі. Буду на днях, ну, може сьогодні, завтра готувати, і ковбаска, сир.
Цю 60-сантиметрову писанку виготовили за підтримки представника громадської організації «Самопоміч» Андрія Брязкала. Ескіз яйця містить у собі елементи олімпійських дисциплін і буковинські візерунки. Його розробили студенти Вищого професійного художнього училища номер 5.
Наші реставратори вилили саме яйце з гіпсу. І наніс малюнок, нанесли малюнок, і вже для того з ескізу ми тепер розфарбовуємо спеціальними акриловими фарбами.
Ідея створення такої писанки виникла декілька днів тому, розповідає легкоатлет Іван Гешко.
Коли ми придумали зробити таку олімпійську писанку, так, то ми запиталися, чи підтримує нас Національний олімпійський комітет. Нам сказали, будь ласка, це у вас буде, це вперше в Україні буде така олімпійська писанка саме в такому форматі.
Сам же титулований спортсмен святкуватиме Великдень, як зазвичай, у рідному селі Кліводині. Про це свято в Івана Гешка лише приємні спогади.
Відколи я пам'ятаю, мене завжди батьки брали з собою до церкви, ми завжди хотіли тих, знали, що нам давали за поману там тих писанок, медівники такі були, знаєте. Хоча зараз вже таких ніхто не пече, тому що було, як кажуть, ручна робота, це пекли самі люди в печі. І цього свята ми чекали, напевно, цілий рік.
Легкоатлет Микола Лабовський готується до чемпіонату України та відбору на чемпіонат Європи. Та це згодом, а зараз приємні клопоти. Його святковий кошик виглядатиме традиційно.
Це пасочка і такі пасочка, яка домашня. Це писанки обов'язково, якийсь там шматок м'яса якогось копченого, вино, обов'язково це має бути.
До оформлення писанки долучалися не лише спортсмени, але й школярі і всі, хто вміє вправлятися з пензлем. Охочі вишикувалися в чергу, адже кожному хотілося стати співавтором олімпійського символу.
Мета головна в будь-яких проявах, скажімо так, пропагувати ідеї олімпізму, ну і християнські вже теж якісь цінності, тому що ми напередодні такого свята великого.
Готову писанку спортсмени передадуть на зберігання до музею Міжнародного олімпійського комітету у швейцарську Лозанну. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.